Вітаю, дорогі друзі, присутні всі, хто завітав сюди, хто з нас дивиться. І знаєте, дуже приємно, коли Дім Господній наповнюється, і ми знаємо, що Дім Господній – це не просто якісь стіни, чи, можливо, якісь приміщення, чи, можливо, да, якийсь шатер. Дім Господній – це люди, це ми з вами. І ми якраз сьогодні зібралися, і ми є церквою. Хотів би, щоб ви подивились, можливо, наліво, направо, посміхнулись людям, можливо, когось не знаєте, можливо, сьогодні ви бачите когось взагалі перший раз, можете щось побажати приємне цій людині. Якщо не вистачає трішки місця десь там, чи в залі, чи де, у нас тут ще є додатково кілька місць, і тут, будь ласка, якщо є бажання, можете зайняти. Так. Сьогоднішня проповідь буде на таку тематику. Знаєте, в кожного з нас щось є. Одного разу ми навіть задавали друг другу запитання. А що в тебе є? Пам'ятаєте, можливо? Це було кілька місяців тому. Можливо, хтось уже взагалі не пам'ятає, можливо, когось навіть і не було. І сьогоднішнє питання і тема: для чого дана людині душа, сила, серце та розум? Душа, сила, серце та розум. У кожного з нас є ці всі складові. Серед нас тут сидять ті люди, які мають дуже велику силу, можуть дуже багато роботи зробити, тому що Господь наділив їх такою здібністю. Хтось, навпаки, намагається здобути цю силу. Він ходить десь в зал підкачатися, щоб здобути трошки цієї сили і мати це таке натхнення. Да? Хтось не має сили, але має інші такі, да, компоненти. Але кожен в більшій чи меншій мірі має силу, також має розум, хтось більший, хтось має вищу освіту, хтось кілька вищих, хтось не має, хтось ще тільки-тільки вчиться в школі. І ці компоненти Господь дав кожному із нас. Тут є така картина, зображення. Ми бачимо тут фарисея і бачимо ці складові. Серце, мозок, силу. Душу ми не бачимо, тому що ми можемо тільки якось її відчувати, правда? Чудово. Давайте тоді слідкувати за Словом Господнім, яке записане в Луки, 10 розділ з 25 вірша і нижче.
І ось якийсь законовчитель устав, щоб його випробувати, та й каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» А Ісус мовив до нього: «В законі, що написано, як там читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». «Ти добре відповів, — сказав Ісус, — роби це й будеш жити». Та той, бажаючи себе й самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто мій ближній?» Знаєте, от вирішив перевірити оцей чоловік, да, фарисей, законовчитель, той, хто знав дуже добре Писання, вирішив перевірити Ісуса. От чи дійсно ця людина розумна, чи вона розбирається в цих речах. І Христос дав досить хорошу відповідь. Але ж його якось це трішечки засмутило, що наскільки була хороша відповідь, хоча Ісус не бачили, щоб Ісус був десь там, закінчив університет, якийсь такий навчальний заклад. Навіть коли він був маленьким, да, і прийшов з своїми батьками до храму на поклоніння, то дивувалися ті вчителі закону, що він так багато знає, хоча він хлопчиком був, маленьким, там, 12-річним. І дивувалися, звідки така мудрість? Він же ж не вчив писання повністю. Можливо, батьки розповідали, можливо, він щось від інших людей, да, євреїв, здобував якісь знання. Але вони дивувалися, що такий маленький хлопчик так багато знає. А тут уже, коли дорослі, то вже перевіряють його. Ісус каже: «Добре ти відповів, — сказав Ісус, — роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто мій ближній?» Хто ваш ближній зараз? Той, хто у вас поруч, зліва, справа, десь, хто спереду, ззаду, трошки може далі, але ті люди, які знаходяться поруч, ті ваші ближні. Ісус продовжує розказувати таку притчу для того, щоб ілюструвати. Мовив тоді Ісус, кажучи: один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону й потрапив розбійникам, що його обдерли й побили тяжко. Та й пішли геть, зоставивши півмертвого. Випадком йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його і, збочивши, обійшов мимо. Так само й левит прийшов на то місце, глянув на нього і пройшов мимо.
Тут є таке дуже цікаве місце, я би хотів, щоб ми звернули увагу. І що оцей обдерли його, побили тяжко, пішли геть, зоставивши півмертвого. Запам'ятайте це слово. Півмертвого. Тому що потім буде дещо, що досить цікаве є в цій ілюстрації, і що можна взяти для того, щоб... Що ж сталося далі? От у нас була людина, яка поверталася з Єрусалиму до Єрихону. Ми не знаємо, чому вона поверталася, можливо, вона вже була в Єрусалимі, якісь справи, можливо, духовні навіть. Людина пішла, щось там, можливо, навіть Богу поклонитися, да, у храм, щось принести, якісь жертви, да, якісь ще були обставини. Ми не знаємо всіх точно подій, які були, і що це саме за людина було. Тут особливо не написано, але тим не менш, він вже повертався. Його зустріли, побили, обдерли, забрали все, що можна було забрати, і все. Чи була в цього чоловіка сила? Чи було в нього розум? Чи була в нього душа? Чи було в нього серце? Я думаю, все в нього було. Силу в нього що? Відібрали. Серце? Ну, наполовину билося, да? Напівмертвий, да? Напівживий. Душу не забрали. І розум, ну, можливо, ледь, ну, наскільки міг функціонувати, да, функціонував. Добре, давайте будемо, я скажу, от на рахунок розуму, дуже хороша ілюстрація. Буває, що от людина ще розум, вже тіло вже не може, да, вже не працює, сили немає, да, напівмертвий або там ще якось. І такій людині порой навіть не може допомогти. Є тому такий приклад, коли людина починає тонути, у неї дуже сильна така ціпка хватка. І ті, хто рятують, рятівники, вони знають, що якщо він, ну, потопає людина, її зразу не можна брати і витягувати. Ну, от, запливають туди рятівники, і її зразу не можна чіпати. Тому що вона вчепиться чи за горло, чи ще, і разом стопиться із тим, хто хоче її врятувати. Вони чекають, він раз бульк, два бульк, три бульк, тоді вже хватають вже сили, вже тут немає, щоб затягнути рятівника, і тоді вже можуть його витягнути і врятувати цю людину. Інакше, якщо буде сила, але примінена не туди, куди потрібно, разом можуть піти до дна і загинути обоє. Ось. Також скажу, в своєму житті була така історія.
Була бабуся, приємні спогади в мене, і мене відправили батьки, щоб я їй придбав трішки хліба. Я, добра душа, пішов, згодився, пішов. Після навчання купив хліб, поїхав, приїжджаю. Бабуся каже: знаєш, ти вже не перший, хто мені сьогодні приніс хліб. <laughs> І що, ну, не будеш залишати, тому що старші люди не так багато їдять хліба. Ось, а хліб такий хрустящий, класна шкоринка, все. Ну що, треба з собою брати щось далі думати. Ну, потихеньку потім зібрався додому. І їду я в транспортному засобі, і там спостерігаю таку обставину. Чоловічок і жіночка. По їхньому вигляді одразу ж зрозуміло, що це люди ті, які потребують допомоги. Ну, такий, знаєте, вигляд такий трошки пом'ятий, скажімо так, да. Ось, не саме там, як то кажуть, причісане волосся і все інше. Ну, такі люди дійсно, що потребують допомоги. І знаєте, в мене є хліб, я маю вже щось, що я можу їм дати, розумієте? Ось. І я звернувся, ну як, до жінки не будеш звертатися, будеш до чоловіка, бо бачиш, що вони разом. Звертаюсь, я би хотів вам дати цей хліб. І знаєте, я був дуже здивований. Ця людина відмовила. Сказала, не нужно нам. Не нужно. Знаєте, ну і то добро, що я хотів проявити, знаєте, тобі як замість того, щоб прийняти твою твій дарунок, твоє благословіння, знаєте, раз відкинули. І порой добре було би, щоб не було тої сили в цієї людини, можливо, того голосу, де би не було, щоб він не міг відмовитись. І знаєте, це буквально там 30 секунд, десь 40, і це зупинка вже наступна, і вони вже мають виходити. І жінка так, ну, поглядом вже проважала оцей хліб, який у мене був, розумієте, в руках. І я бачив в її очах, що дійсно вони хотіли би отримати. Вона хотіла би отримати для того, щоб... І я не міг нічого зробити, тому що вони відмовились. Якби дати, щоб вони викинули цей хліб, також не варіант, знаєте. Тому інколи людям дійсно часом не треба мати дуже багато сил, тому що вони можуть відкинути навіть ту допомогу, яка потрібна, ну, яку можна їм надати.
Тут у нас є також такі дійові особи. Да? Ішов священник дорогою, обійшов його. Також у нас був і левіт, людина, яка співає, і священник, який в церкві. Знаєте, в кожного з них також була душа, також розум якийсь був. Люди, ну, того голос май міцний був, да, якщо левит ішов на службу, і вони пообходили. Ось, і також у них було серце, і сила якась була, да? Ну, можливо, левити не такі були підкачені, знаєте, як спортсмени зараз, які там змаганням приймають участь, але тим не менше вони обійшли. Могли б вони допомогти? В принципі, могли, але чомусь вони вирішили обійти. Ми не знаємо, чому саме, можливо, вони також переживали за тих людей, які мають прийти в храм, і якщо вони допоможуть цій людині, вони занечестяться і не зможуть піти служити Господеві вже занечещені. Можливо, вони також, ну, якось приймали складні рішення для того, щоб зробити те, що від них потрібно було. Ми не знаємо цих всіх обставин, але ми можемо собі так уявити, що не тільки вони, ой, такі нехороші люди, що вони не допомогли цій людині. Можливо, їм прийшлось прийняти дуже складні рішення. От. Давайте слідкувати далі. Що відбувається далі? І так. А далі. Але один самарянин, що був у дорозі, зненацька надійшов на нього й побачив його, змилосердився. Вже людина не та, яка там чистокровний єврей, така, знаєте, кажуть, полукровок, да? Нечистої крові. А ось. І от він надійшов на нього і змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на власну скотину, ну, на осла, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв 2 динари, дав їх господареві й мовив: доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся. Що робить ця людина? Цієї людини була якась скотина, ну, певно, був осел, да, віслючок. Ось, було в нього олива, було в нього якийсь там, да, ресурс, той, яким він міг скористатися. І він ним скористався. Для чого? Щоб допомогти цій людині. Щоб щось зробити доброго. Наскільки він близький був до цього чоловіка, який напівмертвий лежав на дорозі? В нього все є, йому треба ці клопоти зараз.
Да, він, можливо, не йшов в храм, там не чекала його община, його люди, його інші ті, хто, ну, там, як Левита, наприклад, чекали, що буде гарний спів. Ну, але у нього все є, йому нормально, його грабіжники не грабують, все чудово, його не б'ють, навіщо йому? Але він змилосердився, проявив цю любов до цього ближнього, до цієї людини, яка дійсно була нужденна. І знаєте, в нашому житті кожен з нас може відігравати будь-яку роль із тих всіх. Або фарисея, або священика, або левита, або цього чоловіка, який валяється на дорозі, напівмертвий, або самарянина. І в кожного з них є ці чотири складових. Є серце, є душа, є розум, і що? І сила. В когось менше, в когось більше. Для чого це дано? Кожному з них в різній мірі, комусь більше, комусь менше, і кожному з нас це для чогось дано. Що ж зробив оцей добрий самарянин? Він заплатив, омив рани, протер оливою. Знаєте, щоб можна було продезінфікувати, треба якісь антисептики. Певно, для того і воно було використано, щоб рани можна було обробити, якось очистити, потім оливою замастити, щоб воно не гноїлося, щоб якось допомогти цій людині. Знаєте, не досить рідко буває таке, що ми можемо бачити когось, хто поранений чи потребує нашої допомоги. Часом ми не маємо тої чи оливи, чи антисептика, чи ще щось, що ми не можемо допомогти. Але часом буває, що ми можемо, і варто це робити. Давайте звернемо увагу на таку річ, як динарій. В кінці ми бачимо, що оцей, доглянувши за ним, да, на другий день він вийняв 2 динари, дав їх господареві і мовив: доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся. Ціна. Крім того, що він допоміг тим, що було, ще й він заплатив. Що таке динар і взагалі, яка ціна оцього динара? Одного. Ціна будь-якого раба в часи Ісуса була рівна 4 динаріям. Наскільки був живий цей чоловік? Напівживий. Цей чоловік його, стабілізував його стан здоров'я, приїхав там в гостиницю і що зробив? Заплатив половину, фактично половину з вартості життя. Хоча він напів такий був, напівживий. І крім того, що він каже?
І те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся. Це вам не нагадує когось, хто заплатив дуже велику ціну. І не половину, а більше. Це Ісус Христос, який нас відкупив. Давайте також подивимось. За один динарій можна було купити цілу вівцю. Розумієте? Вівця – це ж шерсть, молоко, м'ясо, ну, доволі таке. Десь приблизно в перерахунку на наші кошти, десь приблизно це біля $100 один динарій. Таких було два. І ось приблизна ціна, щоб ми десь приблизно розуміли. Але раба можна було купити за 4 динарії, да? За $400. Якщо так десь. Не так дорого було, да? Може, хтось би собі зараз захотів би купити, але <laughs> зараз не ті часи, слава Богу, <laughs> за те, що не ті часи, і серед нас немає тих рабів. Часом ми можемо стати рабами там, телефону, інших обставин в житті і так далі. Але слава Богу, що нас не купляють за якісь дрібниці, да, невеликі кошти. Але тим не менше, цей добрий самарянин, він змилосердився, ось, і проявив цю любов. Потратив свою силу, розум, своє серце, прихилив до цієї людини і отримали, да, ця людина, я думаю, що вона отримала це спасіння. І продовження. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Запитав Ісус оцього учителя закону. І він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди і ти, роби так само. Господь закликає кожного з нас іти і робити так само, проявляти то милосердя. Оці чотири складові, які є в кожного з нас, їх використовувати на те, щоб зробити що? Щось хороше, любити ближнього свого. І якщо ми повернемося на самий початок, то там було сказано наступне, коли запитав Ісус нашого учителя закону, що він читав там. І він відповів: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як самого себе. Для чого нам дані оці чотири складові?
Для чого? Щоб любити Господа. Як ми можемо з вами любити Господа?
Служачи іншим.
Читати Слово, молитися, вчинками.
Вчинками своїми.
Вчинками, молитися, щось робити. Ми можемо проявляти. Ми бачимо, тут душі не бачимо тут на цій картинці, да? Часом ми не бачимо Бога, да? Можемо якісь прояви бачити. Як ми можемо любити Бога? Через тих, кого ми бачимо. Хто знаходиться де?
Рядом.
Поруч. Тому Господь закликає сьогодні, щоб ми любили Господа всім серцем, всією душею, всім розумом, силою. І це ми можемо проявляти до свого ближнього. Цим ми будемо виявляти цю любов до Господа. І Він, як люблячий батько, нас буде благословляти і дійсно давати нам те, що необхідно для того, щоб виконати оце Його повеління. Тому хай люблячий Господь благословить кожного з нас дійсно відчутним чином любити ближнього, як самого себе, чим проявляти любов до Господа. Амінь.
Амінь.